American University Kyiv продовжує готувати нове покоління фахівців із міжнародним досвідом у рамках глобальної програми стажування. Студенти повернулися зі стажування у США та Великій Британії, де спробували свої сили у всесвітньо відомих компаніях. Про їхні досягнення, здобуті практичні знання, актуальні тренди на ринку праці та нові можливості для української молоді Юлія Романченко розкаже.
American University Kyiv, працюючи з американськими стандартами освіти, надає своїм студентам унікальні можливості для здобуття практичних знань. Цього ж року АЮК розпочав глобальну програму стажування, яка дозволяє студентам працювати в провідних міжнародних компаніях США.
Сьогодні українські бізнеси, українські компанії стикаються з тим, що не вистачає персоналу, не вистачає хорошого, навченого персоналу. Тому ми тут, як American University Kyiv і як інші університети, допомагаємо бізнесу нарощувати потужність персоналу різними навчальними програмами. Тобто ми тут справжні партнери, працюємо разом з бізнесом для того, щоб наші кадри були чудові, гарно підготовлені до викликів сьогодення.
Сьогодні на кампусі АЮК студенти, які повернулися зі стажування, діляться своїм досвідом та враженнями, адже наступного року програма планує розширюватися і набирати нових учасників.
Yes, we had
Так, у нас є 18 студентів, які були на навчанні за кордоном цього літа. Цей захід був організований для того, щоб студенти мали змогу розповісти про стажування та поділитися своїм досвідом з іншими студентами, а також для того, щоб побудувати нетворкінг, адже на цьому заході будуть HR-менеджери з 10 різних українських компаній. Впродовж року ми також сподіваємося відправити понад 200 студентів за кордон, і це справжній прорив для American University Kyiv.
This year we hope to send 200 students abroad. And so this is really a game changer for American University Kyiv.
Це дає можливість та досвід, який змінює життя молодих людей.
This is giving an opportunity, a life-changing experience for these young men and women.
Окрім знайомства з американським бізнесом, на панельній дискусії студенти АЮК мали змогу поспілкуватись з провідними HR-експертами, які поділились своїм баченням успішної кар'єри для молоді та обговорили сучасні тренди на ринку праці України.
Можна вирізнити 5 ключових трендів, які сьогодні ми спостерігаємо на ринку праці. Перше – це дефіцит людей взагалі. Да? Раніше ми колись говорили, що ми вибирали кращих серед кращих, і це було правдою, бо відбір був досить жорсткий. Потім ми вибирали просто кращих. Сьогодні ми просто хочемо людей. Ми просто їх хочемо мати і готові вкладати, інвестувати в їх розвиток, в навчання, в покращення професійних скілів для того, щоб мати просто співробітників, які будуть виконувати там необхідні задачі для існування і розвитку бізнесу.
Програма глобального стажування спрямована на те, щоб надати студентам практичні знання, які вже сьогодні є актуальними в професійному середовищі.
Кожна з дівчат працювала над практичними проектами, кейсами, тобто ми переживали, щоб вони мали саме практичний досвід і вийшли з гарними знаннями, і так і вийшло.
Більшість дівчат вже знайшли собі роботу тут в Україні.
Стажування допомогло багатьом студентам АЮК розширити свій професійний досвід і знайти своє місце в українському просторі.
Найцінніший skill, який я отримала, це я дуже покращила свій навичок комунікації. Це набагато краще почало вдаватися, оскільки там без цього нікуди, це точно. Також, говорячи про те, що покращилось, це 100% сам досвід в сфері закупівель, тому що до цього у мене його просто-напросто не було.
Наступного року АЮК надалі буде надавати можливості для студентів, розширюючи програму, щоб ще більше молодих людей могли здобувати міжнародний досвід та робити перші кроки до успішної кар'єри.